А раз, два, три, чотири.
Ось так позитивно і спортивно вони зібралися на ранкову зарядку. Зізнаються, спати хочеться, але здоров'я понад усе.
Дуже добра ідея. Я рахую, що треба молодіж і стариків, і всіх привлекати.
Мета нашої зарядки е, кожного року, е, щоб наші студенти, і не тільки наші студенти, а й жителі нашого міста, вони могли нормально пробудитися від сну, набралися бадьорості на цілий день. Воно покращує кровообіг, обмін речовин. Взагалі вона дуже корисна.
Пропагувати здоровий спосіб життя прийшли і чиновники, і депутати, а ще майстри спорту міжнародного класу.
І ми також долучаємося, тому що сьомого квітня всі ми знаємо, що Міжнародний день здоров'я. І я надто дуже задоволений, що проведена така акція. І ми, співробітники обласного центру здоров'я, всі тут. Ми долучилися до цієї акції.
Ранкова зарядка, хоч може і п'ятнадцять-тридцять хвилин кожного ранку, воно допомагає бути в тонусі.
Та найбільше серед охочих зробити ранкову зарядку було студентів.
Це дійсно треба, це модно зараз, престижно. І все ж таки треба починати з себе, ставати, робити самі зарядку і допомагати е, робити це навіть другим, щоб вони хотіли, вселити в них бажання, щоб вони хотіли дійсно вставати, робити зарядку і залишатися завжди здоровими, молодими, красивими, усміхненими і позитивними.
Ранкова зарядка мала ще й благодійну мету, тож всі зібрані кошти під час акції будуть направлені на закупівлю реанімаційного обладнання для дитячих лікарень міста Chernivtsi.
Кошти розподіляються по реанімаційним відділенням, як я вже говорила, дитячих лікарень, так, Чернівців.
Організатори запевняють, оскільки така масштабна ранкова зарядка сподобалась чернівчанам, то вони влаштовуватимуть масове оздоровлення за п'ятнадцять хвилин частіше. Ольга Андрійська, Михайло Антонюк. Місцевий час.